I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати дуже оригінальний рецепт. І це буде торт із картоплі. Так, саме правильно ви зрозуміли, торт із картоплі. А чому б і ні? Святково виглядає, можна подавати як на святковий стіл, так і на вечерю приготувати. Все дуже просто, але дуже смачно і виглядає оригінально. Тому розпочнемо готувати.
I never really know what's going on.
І для цієї картопельки нам знадобиться сама картопелька. Я ось так нарізала тонесенько її ножом. Але якщо у вас є мандоліна, то краще на ній, щоб тонесенька-тонесенька була картопелька. Далі паніровочні сухарі, сир моцарелла, тут у мене пармезан, можна взяти грано падано або любий твердий ароматний сир, оливкова олія, суміш перців, сіль. Тут у мене італійська приправка до картопельки з пармезанчиком та сухим чесничком і сухий тим'ян. Приправи ви можете використовувати на свій смак. В картопельку я наливаю побільше оливкової олії. Так, все зараз перемішаю гарнесенько, обов'язково тоненько, щоб вона швидше у вас приготувалася і краще вібрала у себе всі смаки. Ще трішки оливкової олії. Далі додаємо паніровочні сухарі, трішки залишимо, залишимо сухарів, щоб присипати зверху. Також додаю сир і знову ж відкладаю трішки для верху, е, суміш перців, сіль, італійська картопелька та тим'ян. Таку пряну-пряну робимо картопельку, щоб вона у вас була дуже-дуже смачною. Все перемішуємо, візьмемо форму і будемо викладати все у форму. Розігріваємо духовку десь на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів і будемо випікати наш торт. Я взяла форму для торта, в мене в діаметрі вона двадцять два сантиметри. Гарно олійкою е, наливаємо на, на пергамент, візьму і розподілю гарненько і по бокам на пергамент олійку. Так, тепер беремо картопельку І розподіляємо. Будемо все робити з вами шарами. Викладаємо шар картопельки, розрівнюємо максимально, щоб все було у нас з вами рівномірно. Шар картопельки так, розклали. Далі іде у нас сир моцарела, викладаємо. Так, щедро, не жаліємо, щоб було дуже і дуже смачно. Трішки знову оливкової олійки. Далі знову йде картопелька. Потім знову сир пармезан, парме, ой, не пармезан, а моцарела. І знову оливкова олія. І так повторюємо все, поки не закінчиться у нас картопелька і сир. Залиште трішки сиру моцарели для верху. Так, знов сир. І потрібно гарненько утрамбувати картопельку, щоб шари у нас були такі плотні. Так, щільні, вірніше. Так, і знову картопелька. Картоплю я щільно утрамбувала. Тепер беремо ті паніровочні сухарі, що ми з вами залишили, і щедро зверху гарненько присипаємо сухарями. Буде дуже і дуже смачно. Головне, щільно картопельку трамбуйте. Так, далі в нас іде сир моцарела, який ми з вами залишали. Залиште побільше, щоб така рум'яна була зверху у вас скориночка. І залишилося лише присипати сиром пармезан. І можна буде вже відправляти в духовку. Десь хвилин до сорока, я думаю. Але ж у кожного духовка пече по-різному, тому орієнтуйтесь на свою духовку. Так, протру, а то трішки сиру насипала. Так, беремо тепер фольгу, накриваємо зверху нашу картопельку і будемо запікати десь за п'ять-сім хвилин до кінця е, часу знімемо фольгу і підпечемо, щоб вона була така у нас рум'яненька. Картопельку я дістала, в мене вона запікалася п'ятдесят хвилин, ось така рум'яненька вийшла. За десять хвилин до кінця я зняла е, фольгу і зарум'янила картопелька. Тепер даємо їй охолонути хвилин двадцять і будемо з вами смакувати.
I never really know what's going on.
Сьогодні із самих простих продуктів нам з вами вдалося витягти максимум смаку. Друзі, це настільки смачно, картопелька була дуже тоненька і прекрасно пропеклася. Зверху я присипала ще шматочками, шматочками сушеної паприки, орегано, і вона стала ще смачнішою. Так, ну а тепер скуштуємо. М-м-м. М-м.
Ви ж бачили, картопелька надзвичайно смачно виглядає, прикрасить ваш святковий стіл. А яка ж вона смачна, запашна, дуже багато сиру. Обов'язково щільно її складайте, щоб вона у вас виглядала в розрізі дуже красиво. Друзі, просто смачно, тому готуйте та насолоджуйтесь. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються всі мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, і ми будемо з вами готувати щось смачненьке обов'язково. Побачимось!
I never really.